Так, добрий раночок. п'ятнадцяте грудня, восьма ранку. Виїжджаємо в таксі. Погодка айс. Де сніг. Сьогодні весело буде. Погодні умови сьогодні максимально жорсткі. Будемо пробувати їздити. Ну, але ви самі бачите, що не дуже сьогодні. <laughs> Друзі, подивіться, що робиться. <laughs> На вулиці повна жесть. Так, ну а ми розпочинаємо свій день, четверг, п'ятнадцяте грудня. Сніжок. І будемо працювати в таксі. Може, світло трошки, бо затемно.
Може світло. <clears throat> Можемо навіть стекло протерти. Може, це трошки допоможе. Ще рано, рано.
Та это будет просто экспромтик, если что, то.
Я анекдот смішний знаю, треба розказати по-любому.
Так, ну хорошо.
<clears throat> Друзі, поступила інформація, що російські курсанти, які прибули на територію України, можуть отримати зачот автоматом. Приблизно так. Ну, це трошки про жарти, а ми сьогодні будемо спонсорами бавовняної фабрики. Бавовняна фабрика України. Безкоштовна доставка по всій Білгородській області. Про, про бавовняну фабрику це і в прямому, і в переносному сенсі. Тобто ми сьогодні працюємо, і ті гроші, які заробимо, ті, що вчора нам трошки задонатили за ремонт автомобіля, ті, що ми десь протягом двох тижнів збирали в банку в нашому гаражі на З С У, всі ці кошти ми сумуємо. Те, що сьогодні заробимо, то те, що в банці, те, що вчора ми трошки заробили, сумуємо і передамо людині, яка займається пошиттям теплого одягу. А, які, якого результату ми зможемо досягнути, яка кількість людей приймала участь, ми підсумуємо або сьогодні ввечері, або завтра зранку і, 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 і передамо гроші. Всім гарного дня. В Києві досить, досить сильно йде сніг зранку. Тому я думаю, що для таксі ця погода, для роботи в таксі вона тяжка, але вона і прибуткова, тому що громадський транспорт ходить гірше і на місці людей, звичайно, я їх розумію, менше хочеться стояти на зупинці, а все-таки по можливості викликати автомобіль і доїхати в більш-менш добрих умовах до роботи. Тому, тому, тому я сподіваюся, що ми сьогодні покажемо гарний результат.
Підводимо підсумки нашої роботи, роботи за один день. Це було п'ятнадцяте грудня. І підводимо підсумки, яку суму ми змогли зібрати. Приймали участь дев'ять чоловік. Загальна сума, яку нам вдалося зібрати з, саме з роботи, це тисяча сімсот дев'яносто дві гривні. Також у нас є гаражна банка, яку ми зараз відкриємо та перерахуємо, що в нас там є. Потім це все заокруглимо і перерахуємо за банківськими реквізитами. Зараз будемо рахувати.
Ну, в банку ж постійно, як каву п- хлопці п'ють, то хтось щось потрошку кидає, правильно?
Так, так, у нас був ще один невеличкий ремонт, там, де власник автомобіля Дмитро одним заходом просто взяв, закинув сто п'ятдесят гривень. Тому прийшов час це все доставати і рахувати. Друзі, так сталося, що в банці знайшли двадцять п'ять копійок. Це каже про те, що, мабуть, якийсь диверсант в колективі завівся і підкидає, підкидає гроші, які вже не ходять.
Угу.
Ну, то таке, розберемося з часом. Е, значить, це наша банка, розібрана вже по купюрам. Е, разом вона складає триста сорок три гривні. І тепер плюсуємо. тисяча сімсот дев'яносто дві гривні то, що зібрали хлопці. триста сорок три гривні зібрала наша банка. Від себе я додаю вісімсот шістдесят п'ять гривень, щоб це все разом було три тисячі гривень. двадцять п'ять копійок ушло в історію.
Туди її дорогу.
Якщо видно, це пост людини, яка буде займатися пошиттям, і номер її картки. Додатково ми прикріпимо це все ще у відео. Так, де наш Приватбанк? Наш Приватбанк, якщо видно, зняв, зняв з нас п'ятнадцять гривень за переказ.
Трохи відсвічує. Ну, видно. Три тисячі переведено.
Переведено. Ну і зараз ми весело та, та енергійно підемо в бік заправки, спробуємо ці гроші поміняти. поміняти. Закінчимо актуальним анекдотом на сьогоднішню тему. Іноді задає, чую для, до себе питання, як перейти на українську мову. Я, в принципі, українською мовою спілкуюсь давно, а суржиком так взагалі з народження. Е, все дуже просто. Якщо людина спілкується російською мовою та бажає перейти на українську, там дуже простий рецепт, ніякої хитрості не потрібно. Потрібно просто розуміти, що є така історія. Е, легли ми как-то спать вечором двадцять третього февраля, а прокинулися вже двадцять четвертого лютого. І все. Всім добра, всім добра, всім здоров'я.
Да, все точно.
До нових зустрічей.
Всім добра, всім грошей, всім здоров'ячка. Так, все, заходимо міняти бабло.
Операція.
Такі послуги делікатні. Дивіться, скільки ми вам грошей принесли.
Нам треба поміняти.
Можна їх поміняти на, на,
Треба брати ці безмен.
Это благое дело.
на бумажні? Ми вам можемо навіть підказку дати, скільки тут грошей. Ми не порахували.
Скільки?
А де там бумажка?
Щас скажу.
Вас знімає скрита камера?
Нет. Мы хотели твою реакцию заснять.
Так. Скільки там грошей, щас скажу.
Не, на самом деле це ми міняємо, зараз будемо на З С У пересилати.
Блін.
Ну, ну да, ми там ще додали гривнями, і там три тисячі зараз будемо перераховувати.
Опять будете перекладати на З С У?
Вже перерахували.
А, ну да, вже перерахували, а це просто вже міняємо.
Тут, тут триста сорок три гривні, але, звісно, фотографію, де, де я це все перерахував, треба скалькулювати. Друзі, підведемо підсумки. З моменту, як ми збирали гроші, пройшло буквально три дні. Людина, яка займається пошивом, вже все зробила і саме сьогодні відправить до бійців. Тому е, досить швидко все відбулося. Від себе хочемо сказати, що дуже важливо, щоб кожен із нас не залишався осторонь, не залишався байдужим, незалежно від того, як тяжко кому тут живеться, маємо пам'ятати, що ми все-таки в глибокому тилу і маємо робити свою роботу і допомагати тим, хто боронить нашу країну і відбиває ворога. Тому важливо, важливо, щоб, важливо, щоб кіт не з'їв нашого оператора зараз.
Да, кіт дуже гарний. Звуть Борис. Да, Борька?
Борька в честь Джонсона.
Борька Джансанюк.
Важливо, щоб всі були небайдужими і кожен допомагав як тільки може там. Хтось гривнею, хтось сто гривнями, хтось тисячою і так далі, і так далі. А ми на цьому збір наш і виконану роботу, яку ми збиралися зробити на ці гроші, завершуємо. Далі знову продовжимо ремонт нашої старої машини. Бо вона у нас не може просто так їздити. Вона весь час потребує до себе уваги, ремонту та запчастин. До наступних зустрічей.